Всім привіт! Мене звати Вадим, я радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу показати свої книжкові покупки, також деякі книги, які я попросив у видавництв. Це книги, які з'явилися у мене за лютий. Книг тут небагато і всі вони досить невеликі. Хочеться пообіцяти, що це останні книжкові покупки на найближчий час. Але кого я обманюю? Ну, я скажу, що це останні книжкові покупки на найближчий час, або я точно в декілька разів зменшу кількість своїх книжкових покупок, але тут якби я сам собі не дуже вірю, тому і вас не буду просити це робити. <laughs> Насмішив і себе, і вас. Добре, давайте не буду затягувати початок, одразу перейдемо до книг, але перед тим, як завжди, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Напишіть в коментарях, якщо ви читали якусь з цих книг, або, можливо, що ви купили останнім часом. Мені буде цікаво поспілкуватися з вами там. Добре. Перша книга – це єдина українська письменниця. Я продовжую виконувати свій такий план, читати одну книгу українських авторів в місяць. У мене вийшло це зробити і в січні, і в лютому. Я сподіваюся, що я так дванадцять книг прочитаю до кінця року. Так ось я попросив у видавництва «Віхола» перший том Ірини Вільде «Сестри Річинські». Ох, я трошки так затупив, тому що я думав, що в першому томі сторінок чотириста, а тут сімсот сторінок. І ще й шрифт не дуже, не те щоб великий, такий, ну, нормальний, для мене звичний шрифт. Я не скажу, що тут е, малий шрифт, але читання тут, звичайно, багато. Я е, отримав цю книгу десь півтора тижня тому, одразу її взяв читати, прочитав сорок сторінок, мені дуже сподобалось, але я цю книгу відклав на березень, тому що зараз мені в лютому чомусь так складно зосередити свою увагу на великих книгах, і я вирішив, що окей, якщо я не можу, то просто відкладу її на березень. Тому план у березні цю книгу прочитати, обов'язково. А по тих сорока сторінок, що я прочитав, мені дуже сильно сподобалось, як пише Ірина Вільде. А тут є деякі західноукраїнські слова, тому що події відбуваються десь на Галичині.
І я ці всі слова, звичайно, майже всі знаю, тому а, особливо мені подобається атмосфера. Поки що тут а, не з'явилися сестри. За перші сто сторі... за перші сорок сторінок а, тут а, оповідалася історія про їхніх батьків, про Аркадія Річинського. Він є священником, не дуже чесним священником, <laughs> через якого стратили невинну людину. Це все, що я прочитав за ці сорок сторінок. Детальніше вже пізніше буду розповідати в себе на каналі, тому що, підозрюю, книга мені сподобається. І я буду продовжувати читати наступні томи, <laughs> які теж великі за розміром. Це дуже гарне видання, до речі. Тут е, такий е, трохи блистить корінець. Всі три томи, напевно, дуже гарно мають виглядати на полиці. Я е, сподіваюся прочитати цю книгу в першій половині березня, можливо, навіть першій у березні, але свої плани я знаю. Планувати я люблю, виконувати це вже питання інше. Тому а, просто поки що насолоджуюся цією книгою, бо обожнюю м'які обкладинки. Далі будуть дві книги від видавництва Анети Антоненко. Перша книга – це канадська авторка Наомі Фонтен. Тут два маленькі романи під однією обкладинкою. Це Куесіпан, що переводиться як «Тобі» або «Твоя черга» мовою Інну. І також роман «Маленька Маргарита» або «Маніка Неттіш», це теж мовою Інну. Я її, до речі, вже прочитав, і я про неї буду детально розповідати в прочитаному за лютий. Скажу так, це найкраще, що я читав в лютому. Мені так сильно ця книга чомусь припала до душі, я навіть сам до кінця не розумів, ще чому. А тут нам розповідається про корінне населення, про індіанців, про народ Інну, які живуть в Канаді. І перший маленький роман «Тобі», він всього на вісімдесят сторінок, і це такі просто записки, які буває тільки з декілька речень чи один абзац, потім може бути на сторінку. Тут як такого сюжету в першому романі немає. Це просто записки з життя народу Інну. Тут може описуватися вулиця, може описуватися школа, потім життя якихось жителів. Також авторка описує те, як взагалі білі ставляться до корінного населення негативно, звичайно, про цю індустрі... індустріалізацію. Правильно, надіюсь, я сказав? Як все більше забирають землі в цього населення і намагаються свої цінності їм передати, намагаються їх перевиховати, інтегрувати насильно в суспільство.
Мені це сподобалось. А другий роман – це про вчительку, яка повертається назад в своє селище і там починає викладати. Обидва романи мені дуже сильно сподобались. Коротше, я детальніше розповім вже в прочитаному, але це справді дуже крута книга. Також від Анети Антоненко я ще отримав е, новинку теж, до речі, це теж новинка, е, корейського автора Лі Син У. Роман називається «На чужині». Цю книгу я читаю зараз, я прочитав вже майже сто сторінок, я закінчив на дев'яносто восьмій сторінці. Ця книга мені подобається трохи менше. Спочатку мені навіть було нудно, але зараз мені вже починає подобатись набагато більше, і я сподіваюся, що до кінця буде ще краще. А тут розповідається нам про головного героя, чоловіка, який працює на мера міста, тримільйонного міста в Кореї. І цей мер отримав хабаря від однієї будівельної компанії, і для того, щоб вибілити його репутацію, тому що він хоче знову отримати новий срок, зараз відбуваються перевибори, наш головний герой бере на себе всю відповідальність за цей вчинок, за цей хабар, і його відправляють взагалі богом забуту країну, яка називається Бобо. В цій книзі, по суті, описується нам країна Бобо, про яку я взагалі ніколи не чув, тому мені досить цікаво було про неї дізнатися. Трохи вона здалася мені на початку затягнутою, автор, як на мене, трохи повторювався, я таке не дуже люблю. Але, сподіваюсь, далі буде краще. Там зараз, до речі, в цій країні Бобо прийняли якийсь новий закон, це в романі відбувається, про те, щоб одразу виселяти всіх туристів з готелів. Там чомусь зараз дуже негативно всі ставляться до туристів, до біженців. Там владу декілька місяців тому захопила якась банда. Коротше, це країна, в якій відбувається якийсь просто треш, тому цікаво це читати. Я обов'язково в прочитаному лютого розповім. Це буде, я думаю, наступне відео. Ще хочу зазначити, як сильно мені подобаються ці мінімалістичні обкладинки видавництва Анети Антоненко. Це просто кайф. Мені дуже подобаються ці обкладинки. Добре. Далі покажу маленьку книгу, яку я отримав сьогодні. Я вже давно хотів її прочитати. Я декілька років чекав, коли ж перекладуть цей маленький роман українською. І нарешті це зробили. Це перша книга видавництва «Лабораторії» у мене на полицях. Це, звичайно, Філіп Бессон «Припини свої вигадки». Я до цього ніколи не купляв книги видавництва «Лабораторія», тому що не художні книги мене не дуже цікавили. Я їх читаю вкрай рідко.
Тому якось нічого мені там не було цікаво. А от художні книги, які вони зараз видають, я хочу практично всі. І анонси на цей рік – це просто якесь божевілля, тому що мені потрібно все. Тому я думаю, цього року я багато буду книг читати видавництва «Лабораторія». Починаю я з цієї маленької книги, вона, покажу, вона трохи менша від звичайного розміру книг. Це формат називається, здається, Pocketbook. Ще тут є клапани. Не можу перестати милуватися цією обкладинкою. Не знаю, обкладинка настільки виглядає простою, але мені вона так сильно чомусь подобається. Видається вона мені якоюсь чуттєвою. Я мало що знаю про цей роман, тільки те, що я дуже багато разів бачив його в англомовному книжковому просторі. Всі цю книгу дуже сильно хвалять, багато хто, читаючи її, плаче, вона має бути сумною. Все, що я люблю. <laughs> Я буду її читати у березні, тому точно скоро про неї буду розповідати в себе на каналі, бо книжка справді дуже маленька, тут майже двісті сторінок, і то немає. Є тут такі, до речі, чорні сторінки, от розділ дві тисячі сьомий рік, дуже естетичне видання, мені подобається. Я так сильно люблю, до речі, м'які обкладинки. Напишіть, які обкладинки подобаються вам більше, м'які чи тверді, тому що я за те, щоб більше м'яких обкладинок видавали українською, це робить книги більш доступними і мені так чомусь подобається. Далі я покажу дві книги від видавництва ка ем Books. Я не так часто купляю їхні книги, тому що ціни у них просто <laughs> дуже великі. Це нещодавно вийшло перевидання книги «Вегетаріанка». Вегетаріанка. Чому я це так дивно сказав? Вегетаріанка, Хан Канг, автор. А це лауреат Міжнародної букерівської премії дві тисячі шістнадцятого року. Саме тому я вирішив прочитати цю книгу. Як показує мій досвід, Букерівська премія – це такий у мене кредит довіри до їх, до книг, які отримали її, які стали переможцем. Вони завжди мені подобаються, тому я коли побачив, що цю книгу перевидали, одразу її собі замовив. Вона дуже маленька, до речі. Теж е, планую прочитати найближчим часом, не впевнений, що це вийде у березні. Але е, мене ця книга цікавить, хоч я взагалі не знаю, про що тут. Анотацію я не читав, відгуки я щось, можливо, десь давно чув, але так як книги цієї в наявності вже довгий час не було, тому я забув все, що чув.
Читати анотацію не планую, так як це маленький роман, і впевнений, що там буде спойлерів на пів книги, якщо не на всю. Тому я мало що можу розповісти про цю книгу. Давайте одразу перейдемо до наступної від цього ж видавництва. Це новинка від авторки Белла Макі «Як убити свою сім'ю». Ось така рожева обкладинка. Мені дуже чомусь подобається це видання. Я купив цю книгу тільки тому, що тут відгук мого улюбленого Річарда Османа, якого я прочитав три книги з серії про клуб убивств по четвергах. Четверта вже вийшла, теж її планую купляти і читати весною. Ось, він говорить, що ця книжка мене неабияк захопила. Смішна, гостра, зловісна і закручена історія. Це вже слова Джоджо Мойс. Я цю книгу взяв собі так, на чорний день. Коли я прочитаю забагато якихось депресивних книг, що часто буває, або щось занадто складне, чи просто е, я буду втомленим, чи в поганому настрої, що теж часто буває. Ця книга мені для відпочинку. Коли мені захочеться розгрузити мізки і почитати щось для душі, я візьму її. Сподіваюся, що це буде щось веселе. Такі я дві книги купив у видавництва ка ем Books. І остання книга, яку я покажу в цьому відео. Як бачите, книг справді дуже мало, і відео це, я не думаю, буде довгим. Це нове видання класичного роману Леопольда фон Захер-Мазоха, це австрійський письменник «Венера в хутрі». Я цю книгу теж прочитав. По моєму важкому видиху ви можете зрозуміти, що є про що поговорити. Мої враження такі собі. Щось в цьому, можливо, є. Детальніше розповім вже в прочитаному. Тут тільки е, скажу, як мені сильно подобається це видання. Це soft-touch. Ось такий. Е, тут обкладинка з диркою. Не знаю, як це по-іншому назвати. Тут у нас богиня Венера в хутрі. Е, видно взагалі всі відбитки пальців на обкладинці. Це, звичайно, завжди проблема soft-touch, але мені подобається. Видання теж з ілюстраціями. Спробую знайти. Є такі ось написи червоним на сторінках, і також є чорно-білі мінімалістичні ілюстрації. Ось така естетична ілюстрація. Таке було цікаве читання. Я хотів закрити ось цей гештальт. У мене ціль прочитати більше класики, і я потроху це виконую. Тому е, я Радий мати таке естетичне видання на своїх полицях, але видання подобається мені більше, ніж сам роман. Це всі книги, які з'явилися в мене в лютому. Їх небагато, всього сім. Так. Деякі я вже прочитав, деякі хочу прочитати найближчим часом, але, звичайно, у мене за останні місяці щось трохи багато зібралось непрочитаних книг. Тому план мій зараз читати більше те, що є, замість того, щоб купляти нові книги. Повністю забороняти собі купляти книги я, звичайно, не буду, бо це я лише ем, насмішу людей, але трохи свої апетити, звичайно, планую збавити. На цьому я буду закінчувати це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. А якщо так, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо не підписані, коментар, звичайно, для того, щоб підтримати мене, мій канал, мені це буде дуже сильно приємно. Я дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступному відео.